Шановний Арсеній Петрович, шановні члени уряду, шановні народні депутати! Програму своєї діяльності на 2015-2016 роки уряд широко та голосно анонсував як дорожню мапу реформ, за якою буде розвиватись країна в цей важкий час. Цілі програми, безумовно, високі, але що бачимо по тексту? Вся урядова політика змогла поміститися на 12 сторінках. Є гарний набір декларацій і формулювань. Але коли біля цих слів нема цифр, це означає, що нема жодної конкретики, а значить, немає і жодної відповідальності уряду за результат. Деякі з задекларованих цілей вже мали бути досягнутими в 2014 році, а уряд подає їх тільки як перспективні. А надважливому питанню соціальної політики присвячено взагалі тільки півсторінки. Уряд жодного слова не говорить про збільшення соціальних гарантій для соціально незахищених громадян, хоча б з урахуванням показників інфляції, адже вона протягом 2014 року склала більш ніж 20%. Вартість споживчого кошика зросла теж більш ніж на 20%. Тарифи та послуги злетіли на 20-100%. Натомість уряд не пропонує в соціальній сфері нічого, окрім ліквідації соціальних пільг, скорочення робочих місць, розвитку недержавного пенсійного забезпечення. Як при цьому вижити мільйонам українських громадян? Що робити для допомоги селянам, які потерпають більш за всіх? У іншому, не менш важливому для країни питанні економічної політики, найбільша конкретика полягає у тому, що уряд пропонує вдвічі збільшити обсяг експорту товарів вітчизняного виробництва до 2019 року. Проте не зазначає, за рахунок яких галузей відбудеться таке зростання і, головне, які конкретні кроки уряд планує зробити для створення сприятливого інвестиційного клімату нової економічної політики. В програмі йдеться про зменшення податків з 22 до 9, при цьому не вказано саме яких. Депутатська група "Воля народу" підтримує необхідність активних дій та змін щодо подолання кризи і буде підтримувати окремі положення програми дій уряду, але ми закликаємо уряд не йти хибним та хитким шляхом популізму. Зміни на краще, яких так очікує український народ, неможливо провести на суцільних лозунгах та деклараціях. Ми наполягаємо на включенні в порядок денний та терміновому прийнятті постанови 1304 про розмір прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати у 2015 році, авторами якої є депутати нашої групи. За даною постановою мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум для соціальних груп населення мають бути збільшені на суму не менш ніж розмір прогнозованих показників рівня інфляції на 2014-2015 роки.
При всій повазі до вас, Арсеній Петрович, і дійсно високій оцінці вашої та Президента роботи та зусиль в непростий для країни час, вашого змістовного виступу, тим не менш група може голосувати за програму
Будь ласка, дайте завершити. Хвилина. До 4 хвилин.
лише при внесенні змін, бо без конкретики ми за це голосувати не будемо. Ми не будемо голосувати за декларацію. Дякую за увагу.